Химерна планета — веб-комікс, що став вірусним та закохав в себе мільйони користувачів соціальних мереж, які з задоволенням ділились один з одним веселими картинками з дивакуватими істотами. Автор коміксів Нейтан Пайл випустив друковане видання, яке зайняло перші рядки в топі бестселерів за версією New York Times. Компанія Hasbro випустила карткову гру за мотивами коміксу під назвою Sweet Existence. А далі у червні 2021 року було оголошено, що самі Apple TV Plus замовили анімаційну телевізійну адаптацію коміксів. Тож серіал знаходиться в правильних та професійних руках, бо одним з продюсерів є Ден Хармон, що створив легендарний мульт "Рік і Морті".
А я навіть і не чув про цю химерну планету.
Що? А тепер дивись.
У.
Ця книга відкрила мені чакри щирості, любові, гармонії і духовного балансу. Вона допомогла мені зрозуміти, що не варто соромитись і приховувати свої почуття. Мені відкрились різні шляхи вирішення будь-яких задач. Я пізнав себе, і ти можеш.
Мені потрібна ця книга. Як її здобути?
Дивись уважно.
Умови розіграшу. Ось літера І. По відео розкидано ще декілька літер. Складіть слово, напишіть в коментарях, і хто перший відгадає правильне слово, отримає цю книгу. Заставка! Розповідь іде про цікавеньких блакитних істот. Вони себе так і звуть – істоти, які живуть на сфері. Так вони називають свою планету. Роки вони називають обертами, а подушки квадратами для зручності. І все інше в такому ж дусі. Це, звісно, виглядає досить дивно, але дуже щиро і зворушливо.
Самі ви дивні, простим речам надаєте якісь притрушені назви, кінців котрих називаєте танцями, а дрижачу рідину кавою навіщо?
Подивившись цілий сезон на одному подиху, я відчув, що все у світі досить просто, якщо не вигадувати зайвих забобонів і складнощів, та не використовувати хитрощів у спілкуванні з іншими істотами, що живуть з нами на цій величезній сфері, яку ми звемо Землею. Бо ці персонажі дуже щирі, вони чесно кажуть один одному взагалі усе, що відчувають.
Істоти багато поколінь еволюціонували, щоб віддати перевагу чесності з іншими істотами, шкодячи чесності з собою.
Тож істоти також кожного дня стикаються з тими самими життєвими викликами, що й кожен з нас, та так само намагаються знайти своє місце в цій безкінечній навколишній пустоті. І на цьому шляху знаходять все нові й нові сенси, стежки, і роблять цікаві відкриття, і кажуть мудрі слова.
Схоже, ми обоє вперлися у стіну на життєвому шляху.
Стіни – це підлога, по якій ми ще не навчилися ходити.
А ще у них там два супутника, 2 місяця і взагалі багато чудернацьких особливостей, наприклад, створіння з трьома очима. Навіть котики, уяви.
Вітання, велике вібруюче створіння. Хочеш співіснувати?
І песики.
Вони не вібрують, а розмахують дубцевим хребцем.
Кожна серія розповідає окрему історію, але деякі персонажі більш-менш постійно зустрічаються нам у кафе на краю скелі, прямо над прірвою, яка називається «Будь обережним». Є постійна вірогідність того, що все це впаде, тож, гадаю, це теж метафора того, що в житті немає гарантій, але навіть таке життя на краю прірви не має нам завадити відчути аромат і смак держачої рідини.
Страх згону пробудить у нас первісну радість життя, і це виллється у найкрутіший кінцівку дриґ.
Оце настрій! Але потім, коли ця дівчина засумувала, що посварилася з подругою, образилася на неї, то одна з постійних персонажів, старенька власниця цього кафе, підбадьорила її мудрими словами.
Коли я була молодша, то теж утрапила у подібну ситуацію.
І що сталося?
Вони згинули.
І якщо чесно, мені як зазвичай хочеться поринути в глибини сенсів цього мультика та розібратись в таємницях сказаних слів. Але таємниць тут просто немає. Цей мультсеріал заворожує мене тим, що світ у ньому простий, хоч і не без складнощів, а його мешканці щирі та чесні, і всі свої мотиви та світогляди просто дарують глядачам. Все зрозуміло і просто, але в той самий час геніально та мудро. Ось, наприклад, депресуха.
Клас! Застрягла по життю, без роботи, без партнера.
А ось відповідь бабусі.
Що?
Сорян, супержиттєдарувальниці.
Зрозумій, що складні моменти в житті цим і обмежуються. Складністю, минучістю, люба. Складні моменти минуть. І навіть хороші минуть, але все, що ти робиш і відчуваєш, оце і є сенс нашого існування. Таке відчуття, що я застрягла.
А, мультики дивишся. Ти що, маленький?
Сам ти маленький, бо хто так обзивається, той сам так називається.
Справедливо.
Але цей мультфільм, гадаю, підійде як для дорослих, так і для дітей, адже дуже веселою та дуже буквальною мовою розглядає екзистенційні і прості питання життя будь-якої істоти. Автор серії дуже грамотний чувак. В коледжі вивчав теологію і навіть був викладачем в середній школі, тому навчився серйозні поняття доносити простими словами. В пошуках творчої незалежності в 2008 році переїхав до Нью-Йорка, де влаштувався на телебачення, створював дизайни футболок.
Першу популярність отримав на сайті Reddit, де розмістив свої перші роботи, які одразу стали вірусними. На нього одразу звернула увагу компанія BuzzFeed і запропонувала Пейлу роботу. А вже в 2014 році компанія HarperCollins опублікувала його комікси в вигляді книг, які ввійшли в список бестселерів New York Times. Свій найпопулярніший веб-комікс "Химерна планета" Нейтан Пейл запустив у лютому 2019 року. А вже у 23-му під керівництвом Apple TV+ вийшла анімаційна телевізійна адаптація коміксів. До речі, на наших просторах "Химерна планета" ще не здобула широкої популярності. І це треба виправляти. Подивіться хоча б першу серію, вони там по 26 хвилин, не пошкодуєте. Мультсеріал дуже креативний і не залишить вас байдужим. І одразу ж напишіть в коментарях ваші враження, бо я відчуваю радість і натхнення від цього мульта. І хочу, щоб ви також їх відчули. Не залишайтесь байдужими, підтримуйте один одного, а також наших захисників і захисниць, які кожного дня боронять нашу землю. Кожна гривня має величезне значення і може врятувати життя наших героїв. Ставте оглядошу, підписуйтесь на канал, допоможіть нам набрати першу 1000 підписників. А я натомість бажаю вам такого настрою.
Пасажири, не хвилюйтесь, я покричав задля власного комфорту. Добренько.
А також хочемо подякувати вам за те, що ви з нами. Ну і звісно, якщо є бажання, ви можете підтримати наш канал підпискою на BuyMeACoffee, чим напряму допоможете у створенні більш якісного контенту. Нас це дуже надихає і розчулює до сліз. Ви найкращі.
Дуже хочу подякувати кожному з вас за те, що у мене є такі друзі. Дякую вам від усієї кровокачки. Маленькі вогники. Радісного дня з'явлення суперпотомко. Вдячність. І тобі дякую. Ніхто б не влаштував для мене кращої вечірки.
О, <laughs> ви ще тут. Тоді ось вам остання літера. Щасти вам!